iPhone перетвориться на Android? Напевно, ви чули, що в Європі було ухвалено низку законів, які забороняють монополізувати магазини додатків. Звісно, найбільше це торкнулось Apple, тому що раніше на iPhone не можна було встановити додаток зі стороннього джерела. Як пише інсайдер Марк Гурман з Bloomberg, Apple найближчими тижнями планує розділити App Store на дві частини, якраз напередодні вимог Європейського Союзу. Тобто буде звичайний App Store для всього світу та інший для Європи, в якому можна буде качати додатки з інших джерел. Також Гурман додав, що Apple повинна виконати усі вимоги до сьомого березня. З одного боку, це дуже добре, що Apple ослаблює тиски хоча б для Європи, але з іншого боку, з'явиться піратство на iPhone та, на жаль, росіяни зможуть обходити санкції. Так що сказати, що це свято або ні, я не знаю. Але я знаю, що це буде дуже цікаво. Щоб не пропустити свіжі новини, підписуйтесь на цей канал та інші соцмережі. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава З С У! Бувайте!